Валерій – ветеран російсько-української війни. Під час служби у війську він втратив ногу. Наразі проходить реабілітацію у позаміському рекреаційному центрі «Берег надії». На протезі чоловік майже 5 місяців. Нині вперше займався на новому тренажері для корекції порушень рівноваги та координації.
Покращує вестибулярний апарат, допомагає більше скоординувати свої рухи навіть під час ходи. Вже не так тіло можна більше контролювати. Якби було в кожному такому реабілітаційному центрі хоча б по одному, то хлопці би набагато скоріше ставали на ноги.
Нове обладнання здатне пришвидшити процес реабілітації пацієнтів, які мають порушення рівноваги, нестабільність ходи або дезорієнтуються у просторі.
Тільки цього року в нас в форматі декомпресії було вже майже 1200 військових, в форматі реабілітації більше 80 сімей, і хлопців без сімей також більше 40. Основна частина нашої роботи, левова частка на даний час – це реабілітація учасників бойових дій, ветеранів, захисниць, захисників. І якщо говоримо про військових, то більше 90% хлопців мали певні травми, акубаротравми, контузії.
Обладнання також використовуватимуть для відновлення пацієнтів, які пережили інсульт, отримали черепно-мозкову травму чи акубаротравму. За допомогою спеціальних фіксаторів людина зможе перебувати на тренажері у стабільному положенні й самостійно виконувати вправи.
Якщо в людини порушення вестибулярного апарату, вона падає, просто падає. І для того, щоб вона виконувала якусь фізичну активність, їй потрібно, щоб страхували два фізичних терапевта. То цей тренер допомагає зекономити робочий час і допомагає перестрахувати пацієнта, і пацієнт більше довіряє, коли він зафіксований і легше виконує функцію.
Це обладнання вдалося придбати за підтримки Генерального консульства Республіки Польща. Напередодні представники нашої агенції регіонального розвитку домовилися про співпрацю на партнерській зустрічі.
Ми зібрали з усієї області 105 проєктів загалом. Це всі проекти, які стосувалися медичної реабілітації або підтримки ветеранів, їхніх родин. Передали їх на консульство Польщі. Консульство визначило той проект, який вони готові підтримати.
У Генеральному консульстві Республіки Польща, кажуть дипломати, активно підтримують проєкти, спрямовані на допомогу українським ветеранам та військовослужбовцям.
В рамках проекту ми співфінансували власне закупівлю цього обладнання коштами 13 тисяч євро. Ще 6 тисяч на це обладнання виділив центр «Берег надії». І я це теж хочу підкреслити, що власне був дуже великий власний внесок бенефіціара. Це теж для нас дуже важливо і це такий показник, що цю співпрацю варто продовжувати і розвивати в майбутньому.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.